Джордж Орвелл. Колгосп тварин. Містер Джонс володіє фермою Манер. Старий боров майор збирає вночі в великому сараї всіх тварин, які живуть на фермі. Він каже, що вони живуть в рабстві та злиднях, тому що люди присвоюють плоди їх роботи, і закликає до повстання. Підготовку до повстання беруть на себе свині, які вважаються найрозумнішими тваринами. Серед них виділяються Наполеон, Сніжок та Визгун. Вони перетворюють повчання майора впорядковану систему під назвою анімалізм. Найвірнішими учениками виявляються коні – Боксер та Кловер. Терпінню тварин приходить кінець, і вони накидаються на своїх катів і виганяють їх, і відтепер колгосп тварин, Манер, належить тваринам. Вони знищують все, що нагадує їм про власника, а будинок його залишають як музей, але ніхто з них ніколи не повинен там жити. Основні положення анімалізму свині викладають в семи заповідях. Всі двоногі – вороги, всі чотириногі або з крилами – друзі, всі тварини не повинні носити одяг, тварини не повинні спати в кроваті, тварини не повинні вживати алкоголь, тварини не повинні вбивати інших тварин без причини, всі тварини рівні. Тварини щасливі, хоч і працюють від зорі до зорі. По неділях проводять загальні збори, а резолюції завжди висувають свині, а інші лише голосують. Свині ніколи не працюють, вони лише керують іншими. Сніжок та Наполеон постійно сперечаються на зборах, особливо з приводу побудови вітряка. Ідея належить Сніжку, який сам робить заміри, розрахунки та креслення. Наполеон з самого початку проти, а коли Сніжок переконує тварин голосувати на зборах на його користь, то по сигналам Наполеона до сараю вриваються дев'ять великих злих собак і накидаються на Сніжка. Він рятується втечею і більше його ніхто ніколи не бачить. Наполеон відміняє й будь-які збори. Всі питання буде вирішувати спеціальний комітет свиней. Вони будуть засідати окремо, а потім оголошувати свої рішення. Наполеон оголошує, що вітряк все ж має бути побудований. Виявляється, Наполеон завжди наполягав на цьому будівництві, а Сніжок просто вкрав та присвоїв всі його ідеї. Наполеону довелося робити вигляд, що він проти, тому що не було іншого варіанту позбутися Сніжка, а він був небезпечною особистістю і погано на всіх впливав. Незабаром Наполеон збирає всіх тварин і з'являється в супроводі собак. Він примушує декількох незгодних з ним свиней, а потім овець, курей та гусей зізнатися в таємній змові зі Сніжком, і собаки одразу розривають їх. З роками залишається все менше тих тварин, які пам'ятають життя на фермі до повстання. Колгосп тварин поступово стає заможнішим, але всі, крім свиней та собак, так само голодують, сплять на соломі, п'ють з річки, цілодобово працюють в полі. За допомогою звітів Визгун доводить, що життя на фермі з кожним днем стає все краще. Тварини пишаються тим, що вони не такі, як всі, тому що їм належить єдина ферма у всій Англії, де тварини рівні і працюють задля власної користі. Тим часом свині переїжджають в будинок Джонса і сплять в ліжку. Наполеон живе в окремій кімнаті і їсть святкового сервізу.
Свині починають торгувати з людьми, вони п'ють віскі та пиво, які самі ж варять, вимагають, щоб всі інші тварини поступалися їм дорогою. Порушивши чергову заповідь, свині користуються довірою тварин і переписують їх так, як їм вигідно. І врешті-решт на стіні сараю залишається єдина заповідь, і та змінена. Всі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. В кінці свині натягують на себе одяг Джонса і починають ходити на задніх ногах. В гості до свиней приходять люди з інших ферм, тварини заглядають у вікна вітальні, за столом гості та господарі грають в карти, п'ють пиво і виголошують майже однакові тости за дружбу, за нормальні ділові відносини. Наполеон показує документи, які підтверджують, що від сьогодні ферма спільна власність свиней і зветься ферма Мамер. Одразу спалахує сварка, всі кричать і б'ються, і вже неможливо зрозуміти, де людина, а де свиня. Це була повість Джорджа Орвелла «Колгосп тварин». А щоб дізнатися більше, дивіться наш канал.